Отже, всім привіт! З вами Веселий Дімончик. І ми починаємо от таку, дивіться. Мама родна, дивіться, яка посилка. Таку велику розпаковочку. Позитивну і дуже веселу. Оце зараза. Поки розпакуєш, це буде до завтра. <laughs> Розпаковуємо ось такої маленької. Що в нас тут є? Отже, беремо, розпаковуємо, і ми маємо ось таку штуку. Ось те, що я заказував. Це в нас USB хаб, щось типу то, на декілька USB цих роз'ємів. З одного там на, коротше, там на 4. О, і такий мутняк. <laughs> От теж попробуй розв'яжеться. В'язати не перев'язати. Так в'яжуть як. <laughs> Отже, починаємо. Перевіряємо, чи він працює. Тут є такі кнопочки. Тепер я його з'єдную. І ось дивіться. Отже. Світиться, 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 світиться. Ну, не маю перевірити, але працює. Працює та й працює. Слава Богу. До побачення. До побачення. Це перша посилочка. Все. Що ж тут її перевіряти, як сказав. Ну, такий о пакетик, один пес. Наступна у нас посилочка. Отже, будемо дивитися, що в нас по наступній посилочці. Дивіться, що наступна посилочка. Це в нас такий павербанк. Ну, це не павербанк, це коробка. Це звичайна коробочка. Я потім складу, розкажу, як її складати, там туди-сюди. Наступна йде отака от фігня. <laughs> От такий от мутняк, позитивний мутняк. Так, що ми заказали? Дивіться, що я замовив. Ось. О, по одній посилці будемо виймати. Дивіться. Ось таку штуку для того, щоб паяти плати. Ну, ми потім розберемо, підключимо, знаємо, як воно що робить.
О, аби тільки не зламати. Ось тут багато що є, треба її якось буде скласти. Тут є лупа. Ну, коротше, ми потім я її складу, покажу, розкажу. Є ще якась інструкція, ну, вроді китайська. Ну, таке. Все. І більше нема нічого. Потім покажу, розкажу, будете бачити, коротше. Отже, така штука. Наступне, що у нас? Наступне у нас от така от штука. Це типа. О, бачите, це у нас павербанк. Я показую, щоб ви бачили. Ось таку штуку покажу. О, бачите? Ну, це треба буде скласти мені, я потім я його складу, покажу, що до чого, як воно працює. Я вам все розкажу, покажу і так далі. Все. Ну, такий ото позитивний мутняк, коротше. <laughs> Ой, щоб ви були добрі, здорові, позитивні. Наступне, що я замовив. Отже. Так, що це в нас таке? А це в нас. Все, більше нема нічого. А це в нас така штука, щоб прикручувати на лоб, там, ну, знімати. Типа, коротше, в Ютубі знімати, чи що, щось типа того. Тут ще йдуть пакетики, отакий де ремінчик, і тут іде якби така штука, щоб воно типа на лоб вдягається і прикручується. Ось така от то фігня. Так що таке от. Отже, наступний у нас пакунок це має бути штатив. О, щось вже впало, щось вже впало. А та й Діма вже веселий. <laughs> Така штука. Ось таке воно йде. Бачите, такий пластичок туди-сюди. Приблизно показую. Ну, от таке во, коротше, самі знаєте, яка хрень, вправо-вліво, вниз, вверх. Що це? <laughs> А в мене падає, бо я веселий.
Це типу, щоб штатив для того, щоб знімати відео туди-сюди, коротше, та й такі ото. У мене веселий, позитивний, коротше, мутняк. Така якась штука йде, от такі штуки йдуть. Ну, коротше, і таке от, такі от у мене позитивні справи. Отже, всім до побачення, до наступної зустрічі!